Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги портативний соковитискач. Це незамінний аксесуар для вашої кухні, за допомогою якого ви зможете легко та швидко видавити сік із апельсинів, лимонів, яблук та інших фруктів. Зручна ручка забезпечує ефективне стиснення фруктів та вичавлювання максимальної кількості соку. Алюмінієвий сплав надає соковижималці міцності та довговічності, забезпечуючи довгий термін служби. Він легко миється та зберігається, що робить його зручним у використанні. Пропонуємо до вашої уваги розумні ваги для зважування тіла. Дані ваги оснащені функцією вимірювання жиру в організмі та маси тіла, обладнані сучасним рідкокристалічним дисплеєм, який відображає вимірювання з високою точністю. Ваги сумісні з Bluetooth, що дозволяє передавати дані про ваш стан здоров'я на смартфон. Ці вимірювання допомагають глибше зрозуміти стан організму та прогрес у досягненні фітнес-цілей. Стильний та сучасний дизайн чудово впишеться в інтер'єр ванної кімнати. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий соковитискач. Даний девайс дозволить швидко та легко приготувати свіжі соки із фруктів та овочів. Він ідеально підходить для приготування здорових напоїв у будь-який час та у будь-якому місці. Пристрій оснащений електричним двигуном, який забезпечує потужне та ефективне перемішування інгредієнтів. Його компактний розмір робить його ідеальним для використання вдома, у фітнес-центрі або під час подорожей. Це ідеальний пристрій для тих, хто стежить за своїм здоров'ям. Пропонуємо до вашої уваги лампи для шаф та ящиків. Це ідеальна лампа для гардеробних або будь-яких інших місць, де потрібне додаткове підсвічування. Вона обладнана спеціальним датчиком, який вмикається при виявленні руху в радіусі 3 метрів. Це дозволяє заощадити енергію та подовжити час роботи пристрою. В наявності лампи довжиною 20, 40 та 50 см, щоб ви могли обрати оптимальний варіант для ваших меблів. Завдяки можливості перезаряджання вам не доведеться турбуватися про заміну батарейок.
Пропонуємо до вашої уваги гачки на липучці для дротів. Даний набір прозорих настінних гачків призначений для кріплення різних дротів до стіни. З їх допомогою можна укласти дроти та уникнути їх заплутування, забезпечуючи чистоту та зручність у використанні електронних пристроїв. Ці гачки не вимагають свердління або використання клею та легко кріпляться на стіну за допомогою основи, що самоклеїться. Вони мають прозорий дизайн, який дозволяє їм гармонійно вписуватися в будь-який інтер'єр.